Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
После орешника.
Після «Орєшніка» мені було дуже погано. У нас немає де ховатись, просто ніде.
Ми просимо вернути укриття дому.
Поверніть наше укриття.
Дніпро. Мешканці будинку, який регулярно опиняється в епіцентрі російських атак, скаржаться. Комунальники захарастили та перетворили їхнє укриття на склад. Людмила Дем'янівна веде до квартири.
Вот эту входную дверь.
Оці вхідні двері вибивало вибуховою хвилею.
Згадує, як один з ракетних обстрілів переживала з онуком.
У меня там был внук, он выскочил.
Він вискочив і заховався за шафу, а я тут упала. Коли відкрила очі, пиляка і все було у склі. Двері були заблоковані, ми не могли вийти з онуком, і сусіди їх буквально вирвали.
Просто уже вырвали эту дверь.
Здавалося б, мешканцям пощастило. В будинку є укриття, яке звели ще за радянських часів. Втім, ховатись там небезпечно.
Ракеты летят на
Ракети летять на Дніпро, ми там сидимо, тхне бензином, каністри, лежить газовий балон.
газовый лежит.
Мешканці показують, укриття захарастили працівники житлосервісу. Тут і будматеріали, гострі шмати скла, якими можна легко порізатись, водостоки й металобрухт,
Спутникова антенна. Вона треба? Ні.
а ще рідини невідомого походження.
Оце речовина, дишати нема чим. Ось вони, дивіться, оці речовини. І воно тут запах стає такий хімічний.
Допустим, я кашляю, дуже погане повітря.
Та найголовніше, запасний вихід забарикадований стелажем із непотребом.
Перекрили нам хід від четвертого під'їзду до шестого.
В це укриття спускаються цілі родини, діти та пенсіонери. Приходять навіть із сусідніх будинків. Люди твердять, місця всередині не вистачає.
Бувало таке, що ми приходимо з дитиною, а тут вже люди знаходяться. І ми приходимо і стоїмо.
Постоянно ці шахеди літають, ну, постійно Дніпро, уважно, в укриття. Ну, ми спускаємося на такі тривоги, ми кожен день спускаємося. І неоднократно обращалися в ЖЕК з просьбою, щоб вони нам хоча б освободили одну і оборудували хоча б одну комнату, щоб ми туди могли, ну, поставити якісь кроваті.
Як приклад, показують частину укриття з сусідніх під'їздів, у якій комунальників немає.
Более свободно тут дишиться краще. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік пусть ляже. Да?
Комунальники ж усі звинувачення місцевих відкидають, кажуть, людям не заважають.
От я поставив їм стульчики. Хлопці, ми одійшли з хлопцями в ту сторону, робимо там. Ніяких не було ні конфліктів.
Ба більше, кажуть, самі наводили лад у приміщенні, провели світло та воду.
Труби і вели аж туди.
І туалет робили. Бачок ставили.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до житлосервісу та влади із проханням звільнити укриття, але отримували ось такі відповіді.
Надано висновок, згідно з яким приміщення не рекомендоване для використання як найпростіше укриття.
Не відповідає вимогам правил пожежної безпеки в Україні.
Яким вимогам має відповідати найпростіше укриття? Ми вирішили запитати у рятувальників.
Шляхи евакуації, звісно, шляхів має бути мінімум двоє, має бути вентиляція і вода, там деякі запаси їжі, це повинен бути туалет або стаціонарний, або переносний, це електропостачання, це обігрів приміщень, два вогнегасники.
Експерт каже, навіть якщо ваше укриття не відповідає усім критеріям, спуститись туди у разі серйозної загрози все ж можна.
Якщо вже крайній випадок, то, звісно, найбезпечніше буде спуститися нижче рівня землі. Це захистить від ударної хвилі, від уламків. Головне – мати аварійний вихід. Вентиляція, вона може бути природньою.
Але додає, в укритті категорично не має бути
легкозаймистих речей, вибухів, небезпечних речей, там, кислот, лугів.
А скло, якщо це скло?
Ні в якому разі.
У міськраді ж заявили, про захаращене укриття чують вперше. Після нашого звернення обіцяють прибрати приміщення.
Якихось скарг або звернень від мешканців стосовно знаходження там будматеріалів чи ще чогось не надходило до підприємства. Зараз же, коли ми там дізналися про це від вас, там протягом тижня представники жилсервісу 5, вони вийдуть на місце, обстежать це і приберуть ці матеріали. Якщо
Майстри там будуть продовжувати працювати?
Ні, не будуть. Ні. Ну, тобто, якщо це так і було, то це була така міра, ну, короткочасна.
Але як відвоювати укриття у бізнесу? Адже дуже часто подібні приміщення здають в оренду. Юристи кажуть, спершу треба довести, що це частина будинку. За документами їх можна отримати у БТІ.
Бюро технічної інвентаризації – архівний орган, який зберігає на сьогоднішній день інвентарні справи. Отримати, наприклад, копію технічного паспорту на весь будинок.
Далі простіше. Згідно закону, нині багатоквартирні будинки – це власність мешканців.
Враховуючи те, що оце укриття, яке знаходиться в підвалі будинку, відноситься до будинку, воно переходить автоматично до власності всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Юрист додає, тримати своє укриття в належному стані в інтересах мешканців, навіть якщо вони не бояться ракетних ударів, адже сховище може знадобитись комусь із перехожих.
Кримінальну відповідальність тепер несе безпосередньо власник цього приміщення, укриття, в разі якщо воно закрите на час тривоги і це потягло за собою якісь серйозні наслідки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Суспільству виділили кошти якісь, щоб оце...